Квіти та чорні стрічки. Сьогодні у Деркачівській міськраді траурна панихида. Колеги та містяни прощаються із мером. Олександру Лисицькому був 61 рік.
Він ніколи не був ні в відпустках, ні в вихідних. І в неділю, і в суботу він завжди на роботі, і кипила робота нас завжди.
Він очолював Деркачі з початку 90-х. Колеги кажуть, жив роботою і помер фактично на робочому місці, та ще й під колесами своїх підлеглих.
Такого я не видел, это, это все просто крик. Я из-за крика, такой крик был, я услышал. Я сидел за кассой, я уже увидел, как э, на человека ну, наехал э, водовоз. Именно колесо, он его начало переезжать.
Це сталося у вихідний на в'їзді до міста. Посадовця переїхав ось цей водовоз. Комунальники поливали молоді дерева уздовж траси. Алею замовив саме мер до свят і приїхав перевірити роботу.
Кришка капоту автомобіля ГАЗ була піднята, е, і водій е, начебто намагався завести автомобіль, після чого з невідомих е, причин він е, почав рух.
Вантажівка начебто стояла з поломкою. Капот був відкритий, і водій, скоріш за все, просто не побачив свого начальника попереду.
Я видел, ну, как он м, там по нему ехал, это жутко. Он его сначала ударил об его же машину, а потом, когда тут лежал, он на него еще сверху наехал. И заглох прямо на нем.
Двотонна вантажівка фактично розчавила посадовця. Лікарі були безсилі.
Був перекат, тобто переїхало конкретно автомобілем його тулуб. На шляху е, до лікарні останній загинув від е, тілесних ушкоджень, які отримав в результаті ДТП.
Водію вантажівки теж 60. Копи вже перевірили, чоловік був тверезий, але ж через шок толком не може навіть сказати, як все сталося.
Стан його теж крайне м, психологічно дуже важкий. Ми навіть теж думаємо, щоб з ним нічого не сталося.
Підозру водію водовозу ще не висували, але стаття, за якою відкрили справу, передбачає до восьми років колонії.